Книга Товита, Розділ 4. Того ж дня згадав Товит про гроші, що склав їх у Гаваела в Рагах у Мідії, і сказав сам до себе: «Дійшов я вже до того, що просив собі смерті. Прикличу, отже, мого сина Товію і скажу йому раніше, ніж умерти, про ті гроші». Та й прикликав він сина свого Товію, і коли той прибув, сказав до нього: «Як умру, то поховай мене належно. Шануй рідну матір, не покидай її ніколи, поки життя твого. Роби те, що їй любе, й не засмучуй її серце ніяким твоїм учинком. Згадай, моя дитино, про всі ті небезпеки, яких вона зазнала через тебе, коли ти був у її лоні. А як умре, то поховай її в одному гробі біля мене. У всі свої дні, дитино, згадуй про Господа, щоб не захотілось тобі згрішити й переступати заповіді Його. Твори праведність усі дні життя свого і не ходи несправедливими дорогами. Бо ті, що чинять правду, в ділах своїх будуть щасливі, як усі ті, що чинять справедливість. Роби милостиню з того, що маєш, а коли милостиню робиш, око твоє нехай не буде скупим. Не відвертай свого лиця від усякого бідного, і обличчя Боже не відвернеться від тебе. Милостиню роби згідно з тим, що маєш. Коли у тебе є достатків повно, роби з них, а коли мало маєш, то не бійся й з того дати, бо так готуєш собі добрий скарб на день потреби, тому що милосердя рятує від смерті й не дає ввійти у темряву. Милостиня ж – приємний дар для всіх, що її чинять перед Всевишнім. Бережись, моя дитино, всякої розпусти, і насамперед візьми собі жінку з роду твоїх предків. Не бери жінки-чужинки, що не з родини твого батька, бо ж ми сини пророків, Ной, Авраам, Ісаак, Яків, батьки наші від віку. Затям це собі, дитино, добре. Усі вони взяли собі жінок з-поміж своїх рідних, і були вони благословенні в своїх дітях, і потомство їхнє успадкує землю.
Та й нині, моя дитино, люби твоїх братів і не погорджуй у своїм серці ні синами від твоїх братів, ні дочками твого народу, щоб з них не взяти собі жінку. Тому що в гордощах руїна й неладу багато, у ледарстві недостача й велика біда, бо ледарство є матір'ю голоднечі. Заплати нікого з тих, що працюватимуть на тебе, в себе не затримуй, віддавай її негайно. Коли ти Богові будеш служити, то будеш мати нагороду. Вважай на себе, моя дитино, в усіх ділах твоїх. Будь завжди чемний у поведінці, не роби іншим того, що тобі не любе. Вина не пий аж до пияцтва. Пияцтво нехай тебе не супроводжує ніколи. Зо свого хліба дай голодному, а з одежі нагим. З усього того, що прибуває тобі, давай милостиню, нехай твоє око не буде зависне, коли будеш її робити. Вилий своє вино та хліб на гробі справедливих, а грішникам не давай нічого. У кожного розумного шукай поради, і всякою корисною порадою не знехтуй. Увесь час благослови Господа Бога. Проси в нього, щоб твої дороги були прості, й усі стежки та заміри таланили. Ніякий бо народ не має доброї поради, єдиний же Господь дає всі блага. Він, кого хоче, вивищує, він, кого хоче, понижує глибоко аж до аду. Тож і нині, дитино, пам'ятай про ці заповіді, й нехай вони не зітруться з твого серця. Оце тепер, моя дитино, я тебе повідомлю, що я склав 10 талантів сріблом у Гаваела, сина Гаврі, що в Рагах у Мідії. Не бійсь, дитино, що ми зубожіли. Є в тебе багато добра. Коли боїшся Бога, уникатимеш гріха і чинитимеш добро перед Господом Богом твоїм.